Доброго ранку, друзі. Сільське подвір'я, що на Тернопільщині, на зв'язку. <clears throat> Ой, у нас падає дощ. У нас падає дощик. Дуже тяжко йти, бо дощ. Але і відповідно у нас ще і ожеледь. Не знаю, видно. Думаю, що видно ось так на дорозі. Видно, що ожеледь. Але ще є снігу достатньо. Снігу є <clears throat> більш чим достатньо. <clears throat> Ой, вибачте, бо то зранку щось там всередині у грудях залягає. То таке. Іду на роботу. <clears throat> Сьогодні знову. Сьогодні знову, завтра знову, післязавтра знову. І кожен день знову і знову. Бо так цей тиждень вийшло. <clears throat> Буду йти серединою снігом, бо колія проста ожеледь. Дивіться, яка ожеледь. А я буду йти ось так снігом. Сніг мокрий, сніг мокрий, бо падає дощ. <clears throat> І сніг мокрий, морозу нема. Одно хоч добре, що морозу нема, але як то сказати, морозу то нема, але заморозь, котра ось тут, під цією ожеледою, заморозь на дорозі, вона виходить, вона підтягує, і воно само на автоматі замерзає. Так що дорога знову тяжка. Зверху падає дощ, знизу ожеледь. Дуже тяжко йти, але маю у рюкзаку свої приспособи. <clears throat> Якщо буде аж дуже так все критично тяжко йти, то затягну на капці, на носки. І так піду. Ну, надіюся, що я якось без пригод дійду на роботу. <clears throat> Мені саме головне дійти на роботу. А там перезуюся і вперед до праці.
Так що такі справи. Ой, не хочу багато і довго знімати нічого, бо дощ падає, телефон мокрий буде зараз. <clears throat> І буду, напевно, зараз з того всього заокруглятися, бо і треба і під ноги дивитися. Інакше не можеш. Як іти, якщо під ноги не треба дивитися? Треба дивитися, бо ожеледь. Дійшла я нарешті до гори. А гора у нас ось така. <clears throat> Трохи підсипана, трохи ожеледь. Але я сюди сніжком серединку якось помалу видріпаюся. Сніг злазить по горбах, але ще не весна. Весна буде тоді, коли листочки розпустяться. Не люблю я таку погоду. Люблю тепленьку, зелену. Ну, але що зробимо? Маємо те, що маємо. У погоди немає, у природи немає поганої погоди. Ще трошки, ще трошки. <clears throat> День за днем. Вже сьогодні маємо. Ой, якого сьогодні маємо? 25 січня 2024 року. <clears throat> І ми все ближче, ближче приходимо до весни. Ще кругом сніги, кругом сніги. Все ще в снігах. Дорога в ожеледі. Ну нічого, нічого. Рухаємося в напрямку роботи. <clears throat> А хто хоче зі мною ходити на роботу, потім прийде весна, а можливо, ще навіть і до весни. Я маю цілу купу роботи в городі. І треба йти, бо потім буде пізно вже то робити. Але так як я ходжу на роботу кожен день <clears throat> тепер, бо так мені треба, так мені треба ходити кожен день на роботу цей тиждень.
То я не маю часу вам показати, що я буду робити у садочку. Але коли буду там працювати, обов'язково візьму вас з собою, як то кажуть. Обов'язково. Будемо разом з вами <laughs> працювати. Візьму, може, штатив, щоб телефон собі <clears throat> знімав, а я працювала. І будемо працювати. Не тільки нам на роботу ходити. У нас ще є кусок такий добрячий поля, городу. Так що буде робота, буде. Робота буде і в полі. Якось так. Добре, добре, друзі. Бо дощ, ой, дощ такий добрячий пускається. Всім спокійного дня. Бережімо себе, бережімо своїх рідних. До слідуючих відео. Па-па-па-па.